Аналоги є. Як Росія перемагає західну зброю лише в телевізорі. Вигаданий воєнторг. Яку брехню ширять про українських воїнів, щоб зупинити ленд-ліз. Піпл не хаває. Чому з російських фейків сміються навіть найманці з Пе Ве Ка «Вагнер»? Вітання, я Микола Балабан, а це «SPRAVDI» блог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. У цьому випуску розкриваємо, як Росія будує дезінформаційні кампанії про західну військову допомогу. Аналогов нет. В Україні це вже мем, а в Росії досі обов'язкова характеристика будь-якої російської зброї. Роками телевізор зомбував громадян Росії байками про власні танки та ракети. Але виявилося, що російські танки красиво горять завдяки американським джавелінам, а гелікоптери збивають британськими старстріками. Коли в хід пішла західна артилерія, росіяни почали програвати артдуелі. Невже західна зброя може переломити хід війни? Останкіно, у нас проблеми.
Здесь нет ничего нового. Ну, во-первых, вот эти системы залпового огня, они ведь в украинской армии находятся на вооружении. Аналогичные системы советского, российского производства. Град, Смерч, Ураган.
Стадія заперечення. Ось так головний пропагандист Немитої спробував знецінити поставки Україні HIMARS. Ще на початку літа Путін заспокоював насамперед себе, мовляв, та нічого не зміниться. Вождь сказав, прислуга підхопила. Російські придворні медіа почали розповідати, яка недосконала західна зброя. Для наочності підготували картинки з порівняннями з російським «Смерчем». Серед переваг російської системи відзначили вісім колес та більший калібр. І безсоромно збрехали про дальність та точність. Але для росіян можна не старатися, повірять.
Ладно, и так сойдет.
Українців переконати в тому, що західні гаубиці та ракетні системи не дають переваг на полі бою, складніше. Бо щоденні відео палаючих складів боєприпасів в тилу ворога говорять самі за себе. Тому росіяни концентрують зусилля на західній аудиторії, щоб зірвати поставки зброї, необхідної для деокупації України.
Накачивают Украину все более дальнобойным оружием. Эти HIMARS вроде там уже Резников или кто-то у них хвалится, что уже трехсоткилометровые боеприпасы они получили. Ну, значит, задачи географические будут отодвигаться от нынешней линии еще дальше.
Меседж простий і адресований він партнерам України.
Перестаньте давати українцям зброю, а то ми будемо далі наступати. Але лідери Заходу і без маніпуляцій Лаврова знають, що росіянам потрібна вся Україна. Тож російська гібридна риторика заходить з іншого боку. Зброю України дають, щоб побільше українців загинуло. НАТО хоче воювати з Росією до останнього українця.
Эта возня вокруг дополнительных поставок вооружения, на мой взгляд, имеет только одну цель – затянуть как можно дальше вооруженный конфликт.
Інша справа, якби беззбройні українці здалися. Війна б одразу закінчилась. Ох вже ця жертва. Чинить і чинить опір агресору. Отже ж ця західна зброя долітає і влучає у росіян.
Сейчас везде достает сто пятьдесят пятый натовский калибр. Вот, и это тоже, безусловно, вот прямо очень, очень печально.
Що ж робити, коли на російський шантаж вже ніхто не ведеться? А новітня зброя іде та іде до України. Лишається одне – боротися з нею. Ну, хоча б в телевізорі. Що тільки не знищував на своїх брифінгах генерал Конашенков.
Уничтожена пусковая установка ракетного комплекса «Harpoon» производства США. Подразделение самоходных артиллерийских установок «Цезарь» французского производства. Уничтожена пусковая установка и транспортно-заряжающая машина, реактивная система залпового огня «Himars» производства США.
Пентагон та уряди інших країн дуже б здивувалися, якби почали рахувати все знищене. Бо росіяни перемогли в інтернеті більшу кількість західних гаубиць, ніж українці отримали від союзників. Брехня починає обурювати навіть російських пропагандистів, так званих воєнкорів. Наприклад, коли Конашенков одні і ті ж кадри показував спершу як знищену українську гаубицю «Піон» біля Бахмуту, а через кілька тижнів це вже був «Цезар» в Одеській області. А від брехливого відео знищення хаймарзів не витримали нерви навіть у найманців Вагнера.
На самом деле был уничтожен лесовоз, который возил бревна. Если вы видите склейку, низкокачественную съемку с Б П Л А, где ничего не видно, кроме пикселей и что-то дымится, считайте информацию, не соответствующую действительности.
Інший спосіб переконати світ не допомагати зброєю – брехати про цілі, які ця зброя вражає. Тут росіяни діють звичайним для них способом. Звинувачують Захід та українців у тому, що чинять самі.
Натовцы могут гордиться. Они, да, то есть они выполнили свою задачу, то есть теперь они убивают беременных женщин и детей. То есть для этого они Зеленскому дали сто пятьдесят пятый калибр.
Така риторика спрямована на широкі маси західних країн. Розрахунок, що громадяни повірять і почнуть вимагати від урядовців припинити поставки зброї, яка нібито вбиває невинних. Втім, поки що світ бачить, по мирним містам прилітають лише ракети з Росії, а на окупованих територіях українці навпаки радіють кожному прильоту
Красота вообще. Песня.
і коригують вогонь З С У. Тож і тут російська пропаганда поки не може похвалитися успіхами.
Останній патрон російської дизи проти поставок зброї українцям – давня байка про контрабанду. Мовляв, військова допомога Заходу потрапляє потім до інших країн, наприклад, до Росії. Якщо вірити російським медіа, то українці вже продали ворогам французьку САУ «Цезар», німецьку САУ і навіть «Himars». Називають конкретні суми і кажуть, що вся ця техніка на Уралвагонзаводі. З таких фейків сміються самі ж пропагандисти, адже жодних фото і відео досі не продемонстрували. Це схоже на старі російські спецоперації проти України. Свого часу нашу країну звинувачували в продажі ракет і технологій і до Ірану, і до ка ен де ер. Але ніщо з цього не підтвердилося. Що далі? Мабуть, росіяни спробують обдурити наших союзників в інший спосіб і будуть переконувати, що ми порушили обіцянку не обстрілювати території Росії. Однак у наших військових є достатньо інструментів, щоб пояснити партнерам, як воно SPRAVDI.